В цьому відео ти дізнаєшся, як зліпити великі скульптури, кому це потрібно та нащо взагалі таке робити. А поки що став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відоси. Одного разу з нами зв'язалися з фонду культури Полтави і запропонували таку ідею. Точніше, був запит на благоустрій та на створення таких от скульптур, які були пов'язані з Полтавою, але несли нові візуальні сенси. Це екстер'єрні скульптури, це значить, що вони будуть стояти на вулиці. Розміром вони приблизно метр на метр. Так, якщо ми заміряємо. Виготовлені вони методом ручного формування, тобто ліпилися вручну, починаючи з ніжок. То робляться спочатку 4 ніжки, а потім з'єднуються пластами або джгутами з глини тулуб. Коли тулуб у нас підсихає, ми, виходить, ставимо його на спеціальні підпорки, щоб м'яка глина не просіла. Потім, коли низ у нас підв'ялився, ми продовжуємо набирати форму, закриваючи тулуб, переходимо до інших елементів, набираємо шию, закриваємо голову. Ну і, звичайно ж, що всередині ми робимо ребра жорсткості. Це такі глиняні перемички, щоб глину не повело, щоб глина не деформувалася, не покривилась і щоб вона не впала. Це наш погляд на лембиків. Це наше, можна сказати, переосмислення, тому що лембики зародилися саме в Полтаві, в селі Опішне. І це наша сучасна інтерпретація цих звірів. Це такий традиційний екземпляр лембика, який робився в Опішному майстрами, створювався на гончарному колі. Тут можна побачити таку характерну пластику, характерну виключно для гончарства. Тобто, грубо кажучи, ми маємо два горщики, один побільше, один поменше, вони з'єднані між собою. І ще один горщик доєднаний зверху, і такі от ножки, теж можна сказати, вазочки-горщики.
Ми теж створюємо лембиків, але додаємо сучасні мотиви, робимо їх дещо іншими, стилізуємо так, як ми їх бачимо. Метод створення його залишився той самий, нічого не міняється. Ми робимо окремі елементи на гончарному колі, з'єднуємо їх, зліплюємо, додаємо деталізацію і фарбуємо вже сучасними глазурями. А ось це вже більш масштабний проєкт. Так, вони не згончарені, а зліплені вручну, тому що згончарити таку штуку буде доволі складно. Взагалі ні, ми вже робили подібну скульптуру в такому ж розмірі клієнту, але робили в інтер'єр в Одесу. Взагалі, ми давно хотіли спробувати свої сили в чомусь більш масштабному. І тому ми дуже вдячні Фонду культури, що запропонували нам такий проєкт, що довірили його нам, таку велику відповідальність. Це просто щастя створювати таке. Спочатку все заміряємо та розкреслюємо на дощечці 4 точки, місця під ніжки. Потім робимо з жгутів циліндричні основи, які будуть вкапуватися в землю, щоб скульптура надійно стояла, і вже на них ліпиться основна форма. Також робимо ребра жорсткості всередині форми, щоб скульптуру не повело і не покривило. Коли зробили підставки однакової висоти, починаємо набирати лапки. Набираємо форму, приліпляючи один джгут до іншого, потім місце з'єднання змазуємо пальцями, після чого загладжуємо пальцями та вирівнюємо форму. Після того, як підняли декілька ярусів, підстукуємо лопаткою. По цьому принципу набираємо всю загальну форму. Коли набрали лапки, переходимо до пальчиків. Після того, як виліпили всі 4 лапки, переходимо до з'єднання форми. Підставляємо якусь опору під майбутній живіт, в нашому випадку це коробка і декілька подушок. Робиться це для того, щоб форма не просіла, так як глина ще буде м'яка. Після того, як з'єднали дві окремі частини, підсушуємо форми. Потім знову ставимо опору і з'єднуємо дві половинки. І потихеньку набираємо форму ще вище. Не забуваючи про ребра жорсткості, проклеюючи їх по всій внутрішній поверхні.
Рухаємось далі, набираємо форму ще вище. Потихеньку закриваємо спину, переходимо до шиї. Періодично підсушуємо всю форму газовим пальником. Закриваємо голову, переходимо до хвостика. Все, форму ми набрали, тепер переходимо до деталізації. Клеїмо вушка, виліплюємо очі, носик, робимо зуби. Приліплюємо шипи. Та починаємо розписувати. Для розпису ми використовуємо підглазурні фарби. Так як випалювати скульптуру ми будемо на боку, інакше вони просто не влізуть у пічку, то глазур'ями розписувати в такому разі буде дуже проблематично, так як глазур просто приплавиться у процесі випалу до пічки. Тому обираємо не глянцевий ефект, а матовий, але не менш яскравий, так як після випалу кольори стануть іще насиченішими.
Наступні скульптури робимо аналогічним чином.
Після того, як скульптури висохнуть, вони будуть проходити високий випал на 1240 градусів, щоб скульптури стали максимально міцними. І так, такої пічки в нас немає, але є у нашого колеги. Тому нам потрібно буде завантажити скульптури в машину, привести на випал, завантажити у пічку. Все це зробити нам потрібно дуже обережно, так як скульптури крихкі, через те, що глина ще сира, не випалена.
А потім після випалу дістати скульптури, завантажити в машину і привезти назад в майстерню. Дякуємо за перегляд. Якщо відео тобі сподобалось і ти хочеш нас підтримати, напиши коментар від 4 слів під відео, адже це допоможе в просуванні ролика на Ютубі.